Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо дуже смачну закуску, яка готується з мінімальних продуктів, але виходить дуже смачно і украсить будь-який святковий стіл. Для оригінальної закуски нам потрібно для початку натерти два плавлених сирочка. Натираємо. Я натираю на мілку, можна вилкою роздавити, так як вам буде зручно. До сиру тремо одне яйце варене. Те, що там трошки падає, нічого страшного, ми вилочкою його ще раз все перемнемо. Додаємо зубчик, в мене великий часника, тож теж натираємо, можна через прес. Додаємо за смаком сіль та перчик. Перемішуємо. Я додаю сметану, можна додавати майонез, але ми любимо більше зі сметаною. І хорошо вимішуємо. Все добре з'єднуємо. Беремо зелень і нарізаємо мілко. Беремо крекер. У мене він ніжний, не солоний, такий нейтральний і не солодкий. Беремо нашу намазку. Ось так. Розподіляємо по крекеру. Беремо ще один. Ось, отак, трішечки прижимаємо і ось обкатуємо в зелень. Ось. Дивіться, яка у нас виходить оригінальна, проста та смачна закуска. Прошу вас, підтримайте мене. Підпишіться на мій телеграм-канал «Смачний рецепт». Посилання в описі. Там я публікую багато цікавих та смачних рецептів.
Ось яка краса у нас виходить. Ну що, мої любі, ось у нас вийшла надзвичайно смачна така закуска, яка виходить дуже ніжна і смачна. М-м-м. Готуйте разом зі мною, дивіться мої відео, підписуйтесь на мій канал і всім до зустрічі!